Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо, що відбувається з ситуацією в контексті домовленостей про передачу Україні далекобійних ракет США ATACMS та німецьких ракет TAURUS. У засобах масової інформації, особливо мова йде про західні ЗМІ, з'являлася інформація про те, що адміністрація президента США Байдена розглядає таку можливість щодо передачі Україні далекобійних ракет ATACMS. Не, знову ж таки, уточнювались конкретні періоди, коли Україна зможе отримати ці ракети. У подальшому з'являлася ще одна інформація, за якою таке рішення може бути ухвалене протягом осені 2023 року. З боку німецьких ракет TAURUS, то тут також варто відзначити, що з'являлася інформація з приводу того, що німецька сторона готова передавати відповідні ракети, але вони знову ж таки очікують передачі ATACMS з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто тут варто зрозуміти, що процес передачі американських ракет ATACMS і німецьких ракет TAURUS фактично це можуть бути паралельні, знову ж таки, процеси, так як це відбувалося в момент, коли Джо Байден оголосив про передачу Україні танків Абрамс, і Німеччина, у свою чергу, погодила передачу танків Леопард. У підтвердження відповідної тези є інформація з приводу того, що уряди Німеччини та Сполучених Штатів активно обговорюють питання передачі Україні тактичних балістичних ракет ATACMS та крилатих ракет TAURUS. Про це на спільній пресконференції у Вашингтоні заявили держсекретар США Ентоні Блінкен та міністерка закордонних справ ФРН Анналена Бербок. Варто відзначити, що на початку цього тижня Бербок якраз була з візитом в Києві і з нашими можновладцями якраз активно обговорювались питання щодо передачі ракет TAURUS. І ось що відповідно говорила вже Анналена Бербок під час пресконференції у Вашингтоні. Аргументом у цій справі щодо передачі ракет є те, що потрібно прояснити кілька чутливих моментів. І якщо говорити про нашу систему TAURUS, то це не так просто, як здається на перший погляд. Тому наш уряд, міністр оборони, канцлер та я багато обговорювали це питання в останні тижні.
Журналіст висловив припущення, що, можливо, західні уряди побоюються передати далекобійну зброю Україні через те, що вона почне її застосовувати на території Росії. Раніше цього місяця німецьке видання Bild писало, що саме через це канцлер Олаф Шольц блокує передачу Україні системи TAURUS. Міністерка закордонних справ ФРН заявила, що ймовірні удари по Росії точно не є аргументом при розгляді питання про ракети. Вона додала, що кожна країна має право завдавати удари у відповідь. Натомість держсекретар США Ентоні Блінкен, коментуючи питання про надання американських ракет ATACMS, відповів, що передача зброї вимагає комплексних рішень. Українці повинні вміти використовувати їх ефективно. Та з новим складним озброєнням це вимагає навчань. Також ми розуміємо, що вони мають обслуговувати їх, а це не відбувається автоматично. До того ж, нові системи повинні вписатись в цілісну військову програму, яка має допомогти Україні досягнути своєї мети, заявив Блінкен. Напередодні ж видання Wall Street Journal повідомило з посиланням на чиновника у Білому домі, що США розглядають надання Україні обмеженої кількості ракет ATACMS. Але знов ж таки про дати говорять, що це може відбутися протягом осені 2023 року. Тому я знову ж таки, проаналізувавши цю інформацію з видання «Голосу Америки», можу дійти до висновку, що передача американських ракет ATACMS і німецьких ракет TAURUS це можуть відбуватися в ці процеси в паралельній площині. І фактично Джо Байден може оголосити про передачу ATACMSів, і паралельно Олаф Шольц зробить відповідне оголошення щодо німецьких далекобійних ракет. В нашому випадку потрібно знову ж таки дочекатись цих повідомлень, не говорити про те, що ці там ракети вже в літаку, що ось-ось вони скоро прилетять. Ні, нам потрібно дочекатися конкретно, коли два посадовця зазначать про передачу відповідних ракет, і тоді ми вже можемо чітко говорити, що такі рішення вже прийняті. Тому що я знову ж таки нагадаю, що навіть коли буде ухвалене рішення про передачу далекобійних ракет ATACMS, під це потрібні знову ж таки кошти. І відповідно разом з тим відбудеться оголошення чергового пакету військової допомоги. Тобто це не такий простий процес, як може вам здатися. Це певний, знову ж таки, спектр дій, який буде виконувати адміністрація президента США і уряд канцлера Німеччини Олафа Шольца. Нам в даному випадку потрібно, щоб ця зброя постачалася швидше для того, щоб Збройні сили України З кожним днем звільняли все більше і більше територій нашої української держави. Тож будемо тримати це питання на пульсі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!